Blast Austin Major з Counter-Strike два підійшов до кінця. Vitality після фантастичного сезону тотальної домінації над усіма конкурентами забрали собі трофей головного турніру сезону. І на цьому логіка подій, за якими ми спостерігали, закінчилася. Загинайте пальці. Falcons із найдорожчим складом в історії вилетіли із рахунком один три ще в другій стадії. MOUZ, FURIA та FaZe програли аутсайдерам у чвертьфіналах. The mongolz пройшли до фіналу мейджору. Цей список можна продовжувати. Цей турнір видався напрочуд рандомним, але завдяки цьому непередбачуваним та захопливим. Окремо порадували виступи команд з українцями в складі, більшою мірою b вісім та FaZe Clan, та меншою NAVI, які провалили цей сезон та на яких у найближчому майбутньому неодмінно чекають решафли. У цьому відео ми підіб'ємо підсумки мейджору в Остіні, поглянемо на результати українців та потенційні зміни в складі NAVI, поговоримо про найбільше здивування та розчарування чемпіонату і розкажемо все, що потрібно знати про перемогу Vitality. Отож, поїхали розбиратися, чим дивував головний турнір півріччя з C S два. Перед початком хочемо розповісти про благодійний збір Трибуна крапка ком, де за донат у двісті гривень ви отримаєте шанс виграти надзвичайно потужний ігровий П К, із яким катати в C S буде значно приємніше. У збірці новітня відеокарта R T X п'ятдесят вісімдесят на шістнадцять гігабайт, потужний процесор A M D Ryzen сім, материнка Gigabyte X вісімсот сімдесят, тридцять два гігабайти оперативки та S S D від Kingston на два терабайти. Окрім цього, у комплекті йде двадцятисемидюймовий монітор M двадцять сім Q A від Gigabyte, а також ігрова миша та клавіатура від Logitech. Наша ціль – це п'ятсот тисяч гривень на автівки для підрозділу Сил оборони України на Торецькому напрямку. Усі кошти, зібрані з розіграшу, підуть саме туди. Для участі потрібно зробити донат у щонайменше двісті гривень на нашу монобанку. Причому робити донатів можна скільки завгодно. Сума в тисячу гривень додає ваше прізвище у список претендентів п'ять разів, дві тисячі гривень десять разів. Посилання на банку, а також на пост із деталями збору в телеграмі у описі під цим відео. Підтримайте наших військових та отримайте шанс залутати П К своєї мрії. І пам'ятайте, що кожен донат важливий. Перед стартом турніру для мене та й для багатьох інших українських фанатів головним питанням було, як себе покажуть b вісім. Це єдина повністю українська команда, що брала участь, тож на них покладали великі сподівання. І показали вони себе доволі непогано. Перша стадія виявилася для b вісім не складнішою за прогулянкою парком. Команда пройшла далі з рахунком три нуль, здолавши Imperial, O G та Wildcard. Stage два також розпочався для українців позитивно. Вони перемогли одного з головних фаворитів турніру – команду Falcons, які далі стануть головним провалом мейджору, але ми про це дізнаємося пізніше. Проте далі все пішло на спад. Після розгромної поразки три тринадцять росіянам Virtus.pro b вісім здобули перемогу над Heroic, отримавши два шанси пройти до Stage два, але обидва вони, на жаль, прогавили. Перша поразка доволі закономірна. Там їм трапилася бразильська Фурія, яка була очевидним фаворитом матчу. А от друга... Там їх розгромила китайська Lynn Vision. І насправді це не прям жахливий результат. Ця команда здивувала на мейджорі всіх, пройшовши аж до третього етапу і навіть там показавши пристойну гру проти топових клубів. Але факт залишається фактом. b вісім могли проходити далі, але не дотиснули. Тим не менш, їхній виступ можна вважати хорошим. Українці заявили про себе всьому світу, і не виключено, що якщо їм вдасться зберегти хорошу форму, вони пройдуть і на наступний мейджор в Будапешті, показавши ще кращий результат. І ще однією загадкою Stage два був s1mple у складі FaZe Clan. Команда орендувала, мабуть, найдорожчого гравця в історії для виступу на мейджорі. Тому цікаво було подивитися не просто на камбек українця, який не грав на мейджорах ще з дві тисячі двадцять третього, а й на гру всього складу FaZe, які після відходу ropz відчутно просіли в ігровій формі. І хоча минуло все не без проблем, помітно, що у колектив немов вдихнули життя з приходом українського снайпера. Stage два FaZe Clan пройшли з рахунком три два. У перший день вони розгромили Heroic і Тайло. Далі сенсаційно поступилися Legacy та три ді Max, проте все ж змогли зібратися докупи та пересилити M I B R у вирішальній грі. У третій стадії все минуло краще. Після поразки Aurora на старті легко взяли три наступні матчі, зокрема й реванш проти Legacy. Примітно, що у матчі за вихід команда s1mple перемогла The mongolz із сухим два нуль. Примітно, тому що саме проти них вони зустрілися і в чвертьфіналі. Після минулої перемоги здавалося, що для FaZe це буде легкий прохід у півфінал. Зрештою, на момент другого матчу проти монголів Еліч у їхньому складі залишався останнім американцем на турнірі, тож навіть підтримка арени була на користь FaZe Clan. Але, якщо ви пам'ятаєте початок відео, саме The mongolz зрештою пройшли аж до фіналу. Не знаю, що вони приймали перед стартом плей-офф, але в реванші проти FaZe за моніторами немов сиділи інші люди. Навіть на Anubis, який минулого разу вони з тріском програли із рахунком чотири тринадцять, цього разу монголи забрали собі. Варто сказати, що в програному чвертьфіналі найбільше не вистачало саме Сімпла. Сашко закінчив той матч із рейтингом нуль вісім. І, ймовірно, якби увімкнувся, ми б побачили інший розвиток подій. На першій карті Міраж, із ним взагалі трапився неприємний курйоз. У останньому раунді сам Counter-Strike не дав фейзам перемогти і тупо не зарегав влучання Сімпла по супернику. Ця поразка відчувалася максимально рандомною та в якомусь сенсі несправедливою. Тому що ви розумієте, що ми взагалі втратили. Перемога у чвертьфіналі майже гарантовано давала фейзам квиток до фіналу. І хоч там вони все одно, ймовірно, програли нездоланним Віталіті, ми б уперше за довгий час побачили Сімпла у фіналі. Але як би там не було, шлях українця закінчився саме тут. І хоч він і дав у штангу в вирішальному матчі, все ж якби не він, FaZe Clan у плей-офф узагалі могло б і не бути. Сімпл став другим найкращим гравцем своєї команди після Фрозена за підсумками всього турніру.
І в багатьох важливих іграх саме Костилєв був головною зіркою матчу. Тож камбек українця на мейджор можна точно назвати вдалим. Проте все ще залишається відкритим питанням, чи побачимо ми його знову на просцені в найближчий час. Результат в Остіні був хорошим та не ідеальним, а продовження оренди чи навіть повноцінне підписання Сімпла – це дуже дороге задоволення для FaZe Clan, адже Сашко не лише крутий гравець, а й потужний бренд. Чи піде зрештою клуб на цей крок, думаю, дізнаємося вже скоро. Для NAVI цей мейджор став сумбурним підсумком провального сезону. У прев'ю до турніру в Остіні я вже розповідав, що через вкрай невтішні результати в першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого цей турнір може стати останнім для команди в такому складі, якщо вони не пройдуть до чвертьфіналу. І ось до чвертьфіналу вони пройшли. Але чи врятує це склад від решафлів, питання дуже неоднозначне. До плей-офф вони пройшли з рахунком три один, програвши у третій стадії лише топ три команді світу Spirit. Доволі непоганий результат, але не показовий, адже суперники в NAVI були доволі прохідними. Показовим мав стати саме чвертьфінал, але NAVI випав головний фаворит турніру та майбутній чемпіон Vitality. Хоча вони й показали достойну боротьбу, але очікувано програли, через що зробити якийсь адекватний підсумок про ігрову форму команди на турнірі майже неможливо. Проте і до мейджору було ясно, що якщо народжені перемагати хочуть, власне, перемагати, зміни в команді неминучі. От тільки кого змінювати, питання теж цікаве. Як наче в колективі немає очевидної слабкої ланки, про що говорить навіть тренер колективу Блейд. Тож тут менеджменту потрібно глибоко зануритися та розібратися, що і як їм варто змінити. З початку дві тисячі двадцять п'ятого кожен другий говорив про те, що NAVI варто кікнути снайпера Вандерфула. Проте конкретно мейджор він відіграв непогано, а статистично взагалі став найкращим гравцем турніру. Можна, звісно, ризикнути та повернути в основу Сімпла, який із FaZe Clan показав, що ще має порох у порохівницях. Але чи виправдає себе таке рішення? Питання відкрите. Із варіантів є ще заміна капітана Алексібі. І не тому, що він поганий лідер. Саме він, думаю, свого часу запустив поточний склад NAVI та разом із Блейдом довів їх до перемоги на мейджорі в Копенгагені. Але зараз все той же склад чомусь не грає на тому ж рівні, що раніше. Можливо, саме новий лідер допоможе команді знову перезапуститися та вийти на топ-рівень. Я би також дивився в сторону Валерія Біта. Цьогоріч він уже встиг відіграти найгірший лан-турнір у своїй кар'єрі, а саме Blast Open Лісабон з рейтингом нуль сімдесят дев'ять, а також найгірший мейджор, який закінчив українець з рейтингом нуль дев'яносто сім. У деяких моментах на мейджорі імпакту від Біта справді не вистачало. Та й загалом він відверто уже засидівся в Наві, адже грає тут ще з дві тисячі двадцять першого року, а до того був лише в академії команди Наві Junior. Тож, можливо, час підшукати йому нову домівку. Є ще варіант не змінювати нікого з гравців, а спробувати просто перетасувати ролі. Але дуже ймовірно, що закінчиться це ще одним провальним сезоном та, зрештою, просто відкладе решафли до наступного року.
Як я вже й зазначав, цей мейджор був дуже рандомним. Дуже багато топових команд провалилися, а деякі, про які ми взагалі вперше почули, показали себе аж занадто добре. До першої категорії, очевидно, варто віднести Falcons. Вони були одним із головних фаворитів на перемогу, а натомість вилетіли ще в другій стадії, де й починали. Спершу команда програла українцям b вісім, потім китайцям Lynn Vision, зробили передишку на O G і знову поплили вже в наступному матчі проти бразильців M I B R. Просто нагадаю, що склад, який грав на мейджорі, найдорожчий в історії Counter-Strike. Беручи до уваги лише ринкову вартість гравців, його оцінка перевищує вісім мільйонів доларів. Проте команда шейхів може дозволити собі розкидатися грошима направо і наліво, тож зміни в складі не змусили себе довго чекати. Вже на наступний день після завершення турніру в Остіні команда посадила на лаву запасних Меджиска та підписала гравця з академії Spirit, росіянина Кайосукі. Якщо говорити про команди, що здивували, не можна обійти стороною китайську Lynn Vision. До цього мейджору китайські команди грали у вакуумі, ніхто за межами азійського регіону нічого не очікував від них на головному турнірі року. Аж раптом вони проходять аж до третьої стадії, по ходу перемігши Falcons та вибивши B eight. До плей-офф їм потрапити таки не судилося, проте гравці точно запам'ятались глядачам. Причому не тільки шокуючими результатами, а й своєю харизмою. Не можна не згадати про Емілія Квак, який щоразу, як потрапляв на камери, намагався створити шоу. Ось тут він навіть Алексібі після перемоги на мейджорі косплеїть. Подібним чином шокувала всіх бразильська Legacy. Вони також стартували зі Stage один та пройшли зрештою аж до третього етапу. Причому зі Stage два вони вийшли з рахунком три нуль. Там вони перемогли на секундочку навіть FaZe Clan, а на початку третьої стадії взагалі перервали серію перемог Vitality, яка тривала сто тридцять два дні. Вони розгромили найкращу команду світу з рахунком тринадцять три. Проте в плей-офф вони так і не потрапили та відлетіли з третьої стадії з рахунком два три. Продовжуючи тему провалів та проривів, можна згадати половину учасників плей-офф. Три з чотирьох чвертьфіналів закінчилися сенсаціями. Пейн перемогли Фурія у бразильському дербі, Маус, які протягом всієї третьої стадії показували слабку гру та ледь як потрапили до плей-офф, винесли росіян зі Spirit, що, звісно, не може не радувати. А The MongolZ, як ми пам'ятаємо, вибили FaZe Clan із турніру. Монголи, зрештою, вийшли до фіналу, що, без сумнівів, стало головною сенсацією турніру та справжньою національною подією. Фінал, який відбувався о четвертій ранку за монгольським часом, дивилися прямо на площі столиці Улан-Батор сотні фанатів. Лише уявіть, що там відбувалося, коли The MongolZ розгромили Vitality на першій мапі фіналу з рахунком тринадцять п'ять. Проте головної сенсації азійському колективу здійснити таки не вдалося. Команда поступилася Vitality на Dust два та Inferno, подарувавши французам головний трофей сезону.
Усе ж принаймні закінчився цей мейджор так, як логічно повинен був. Цей трофей став уже сьомим поспіль для Vitality цього сезону, під час якого вони беззаперечно домінували над усіма конкурентами. По завершенню турніру в Остіні H L T V оновили щотижневий рейтинг команд, і він, в принципі, чудово демонструє все, що потрібно знати про поточний стан професійної сцени з C S два. Vitality впевнено утримують перше місце в топі із відривом у майже п'ятсот очок від другого місця. Це вже походить на справжню еру. M V P турніру очікувано став Матьє Зайву Ербо, для якого ця нагорода стала двадцять сьомою в кар'єрі, і який продовжує впевнено утримувати рекорд, що раніше належав українцю s1mple. Найцікавіше, що місцеві, себто американські фанати, такому результату точно не зраділи. Усе завдяки капітану Vitality Apex. Він ще той шоумен, який обожнює, коли всі навколо його ненавидять. Нелюбов американської публіки він заробив після конкретного інтерв'ю на цьогорічному I E M Dallas.
Fuck America.
Okay. It's Spirit, man.
Sorry.
It's Spirit.
We're the, they're, they're a Russian team.
They're not from. This isn't Cloud nine.
Послідовно на мейджорі в Техасі фанати засвистували Апекса за кожної нагоди. Матчі за участі Віталіті на арені походили на ту саму сцену з нікчемного я. Ось на екрані будь-хто інший ми радіємо, тепер на екрані Апекс і ми... Та француз навіть піднявся на сцену фіналу, тримаючи в руках однією рукою телефон, а іншою показуючи глядачам середній палець. І як назло американцям, після мейджору в Остіні він ще й став найтитулованішим гравцем у Counter-Strike за всю історію, здобувши тридцять третій трофей у своїй кар'єрі. Минулий рекорд у тридцять два чемпіонські кубки належав Дюпрі, який якраз перед фіналом надзвичайно емоційно попрощався з фанатами та завершив кар'єру. Так, Віталіті здобули собі перемогу на другому мейджорі. Попередня була на Blast в Парижі, останньому турнірі серії в історії C S G O. Поточний склад команди без сумніву можна вважати найкращим в історії організації. Таким видався Blast Austin Major. Навіть безліч рандомних результатів не завадили Vitality створити власну еру, яку всі інші команди гадки не мають як перевершити. Не здивуюся, якщо кубок наступного мейджору в Будапешті команда також забере собі. А які команди особисто вас здивували чи розчарували на турнірі найбільше? Пишіть у коментарях. Не забувайте підтримати відео лайком, якщо воно вам сподобалось, а також підписуватися на канал, аби не пропустити вихід нових. Нагадуємо про наші соцмережі, Інстаграм та Телеграм-канал, де ми публікуємо всі свіжі новини зі світу ігор та кіберспорту. Також не забувайте про розіграш ігрового П К за донат на підтримку українських військових. Усі посилання в описі. А зараз на цьому будемо прощатися. Дякую за увагу!